Сьогодні у програмі «Спортмаркет». Жіночий теніс продає своїх зірок телебаченню і переводить активи у Китай. Якщо 2013-го призові всіх 53 турнірів WTA збільшать, то я теж візьму участь у більшій кількості виступів. Сільвіо Берлусконі продає зірковий італійський клуб «Мілан». Я би зараз готовий був продати будь-кому «Мілан», може навіть російському «Газпромові», нехай покажуть гроші. Брати Клички підписали родинного контракту з німецькою телевізійною компанією.
Бокс – это не единоборство, это командный вид спорта.
Футболіст Владислав Ващук вклав зароблені на полі гроші у середній бізнес.
Заниматься большим бизнесом. Можно и через малый бизнес прийти к большому.
Відомо, що світ тенісу ділиться на дві частини – жіночу і чоловічу. І ці дві частини не рівноцінні. Чоловіки традиційно отримують пріоритет, це стосується часу ігор, послідовності матчів і, зокрема, розміру призових грошей. І WTA, жіноча асоціація тенісу, пішла в наступ за справедливість. Виступ керманичині світового жіночого тенісу пані Стейсі Аластер у Нью-Йорку дав розуміння нових географічних пріоритетів в отриманні грошових надходжень. Ну, для нас привабливим передусім є розвиток Азійсько-океанічного регіону. Багато роботи провели і у Південній Америці, проте Африка, безумовно, стане одним із небокраїв, що їх ми прагнетимемо відкрити. Експансія на схід та на чорний континент дуже перспективна з фінансового погляду програма. Сьогодні WTA вже має два турніри у Китаї – це China Open та Guangzhou. 2013-го змагання організують ще й у місті Шеньчжень. Крім того, у Пекіні обіцяють запустити і два турніри серії 125S, тобто з призовим фондом не менше 125 тисяч доларів. Економічно потужний Китай готовий гарантувати стійкий рівень призових. Наші призові зростуть на всіх змаганнях наступного року, і наші турніри серії International отримують категорію 235S. Це значить, що так звані International матимуть призового фонду в розмірі 235 тисяч доларів. Більше можна буде виграти лише на 4 турнірах Великого Слему. Важко прогнозувати, що жіночий теніс при цьому наздожене за популярністю чоловічий, проте сплеск активності в Азії і, головне, використання економічних переваг цього регіону принаймні може повернути золоті часи протистояння на корті суперзірок Хінгіс, Еверт, Граф чи Навратилової.
It's the next generation, 5 years from now, 10 years from now, I mean, really.
Ми доб'ємося більшої кількості призових для тих гравчинь, що виступають у перший тиждень турніру Великого Слему, аби вони могли найняти тренера, покрити свої розходи і просто заробити грошей.
Again, we've changed so many rules. You adapt to it. It's having no effect on the majority of athletes tell me.
Звісно, топ-тенісистки рушать прогрес уперед.
Just because they've been doing it their whole life doesn't mean that it's something to do.
Однак система працює зараз так, що реально заробляють лише перші 10 у рейтингу.
It's just something to look down on and spectate, because imagine if everybody was doing that.
Ми мусимо дати відчути дівчатам, що навіть пробитися у сітку Grand Slam уже величезне досягнення.
You wouldn't want to watch tennis. You would not want to.
Підтримувати навіть тих, хто програє, ситуативно, фінансово нелогічно, проте далекоглядно. Коли 1973 року відома тенісистка Білі Джин Кінг лише організувала WTA, сума річних призових була лише 300 тисяч доларів, а в календарі було всього 14 турнірів, більшість яких у Північній Америці. Одначе сьогодні, за 40 років, ми маємо результати грошових перспективних інвестицій початку 70-х. У нас нині 52 турніри в 32 країнах світу. Загальна сума призових становить 100 мільйонів доларів. Кількість людей, котрі нам телефонують і пропонують провести турнір категорії 125S, дуже велика. І тому ми маємо намір значно розширити нашу змагальну сітку і заробити гроші для майбутнього розвитку. Ми можемо наздогнати і перевершити чоловіків і їхній ATP. ATP – це чоловічий тенісний тур, дуже успішний комерційний проект, який активно продає свій бренд завдяки наявності таких всесвітньо відомих зірок, як Енді Марі, Новак Джокович, Рафаель Надаль та Роджер Федерер. Сьогодні у жіночій асоціації настав час, коли впізнованість тенісисток-професіоналок зросла як ніколи. Марія Шарапова, Кім Клістерс, Кароліна Возняцькі, Анна Іванович і особливо сестри Серена та Венус Уільямс. Усі вони є обличчями рекламних кампаній. І зміна процентного розподілу призових на користь менш успішних дівчат при валовому зростанні турнірів – дуже раціональний розподіл фінансових винагород. Ні для кого не секрет, що сума призових завжди сидить у голові.
Won all the Grand Slam titles and the Olympic gold, then you've won pretty much everything, and you have what they call a golden slam.
Якщо 2013-го призові всіх 53 турнірів WTA збільшать, то я теж візьму участь у більшій кількості виступів, ніж зараз.
And so I never won Olympic gold in singles before, so that was kind of what I
Чотири турніри Великого Слему Australian Open, Roland Garros, Wimbledon та US Open проводять на різних типах покриття: жорстка синтетика, ґрунт, трава та бетон. Ідея пані Стейсі Аластер – вилаштувати календар тенісисток так, аби вони рухалися світовою мапою у географічно близькі регіони і на схожі типи покриття. Слідом за великим тенісом рухатиметься по регіонах світу і промокомпанія, а також така світова стратегія зумовить зміни у телевізійних показах матчів. Ми ухвалили рішення про припинення 14-річної співпраці з групою телеканалів «Евроспорт». Натомість ми підпишемо угоду з новим партнером Реджесі Евроспорт. Це дасть змогу збільшити для глядачів кількість ігор у режимі live і каналів, що їх транслюватимуть. Математично ці зміни мають такого вигляду. Завдяки новому підходу транслювання наживо у тих регіонах, які сумісні за часовими поясами, кількість матчів у прямому етері збільшиться на 45%. Такий стрибок призведе і до майже подвійного збільшення рекламного часу на телебаченні і, відповідно, прибутків для тенісу. Гроші завтра, а не сьогодні. Використання зіркових образів та соціальний підхід до бізнес-моделей. Нова післякризова стратегія жіночого тенісу.
Дивіться далі у спортмаркеті. Зірка футболу Владислав Ващук міняє галузь прибуткової діяльності. Сильвіо Берлусконі продає гравців, а хоче продати і весь клуб «Мілан». Чемпіони світу у надважкій вазі за усіма провідними версіями брати Клички підписали нову угоду з німецьким телеканалом RTL. Згідно контракту, родина Кличків отримає 15 мільйонів євро за наступні 5 поєдинків. Унікальність пропозиції німецької телевізійної компанії у тому, що угоду підписали відразу з двома боксерами, тобто німцям усе одно, боксуватиме Володимир чи Віталій. У будь-якому разі хтось із українців отримає 3 мільйони за бій. З позиції промоутерської компанії «Кличко Промоушен» така умова в контракті дуже вигідна, адже Володимир молодший за Віталія на 5 років. І навіть коли після успіху на виборах у Верховну Раду Віталій раптом оголосить про завершення кар'єри, то загальний прибуток від продажу телевізійних прав у Кличків не зміниться.
В один определенный момент ты должен отвечать и должен реализовать те надежды, которые на тебя команда возлагает. Я твердо уверен, бокс – это не единоборство, это командный вид спорта.
Якщо аналізувати періодичність поєдинків братів, то найпевніше термін угоди розтягнеться на 2 роки. Володимир про свій найближчий бій уже оголосив. Він захищатиме звання чемпіона за версіями WBO, WBA та IBF 10 листопада 2012 року в німецькому Гамбурзі у поєдинку з претендентом із Польщі Маріушем Вахом. Знаменитий футбольний клуб «Мілан» на межі зміни свого власника. Фактичний хазяїн найтитулованішої італійської команди Сильвіо Берлусконі має мороку з фінансами і навіть проблеми із законом. Колишнього прем'єр-міністра Італії осудили на рік позбавлення волі через корупцію. Під тиском гніту ситуації Берлусконі влаштував розпродаж провідних гравців Пірло, Ібрахімовича, Тіаго Сильви, а тепер має намір позбутися і самого клубу. Я би зараз готовий був продати будь-кому Мілан, може навіть російському «Газпромові», нехай покажуть гроші. Проте конкретна пропозиція Берлусконі надійшла не з Росії, а із Катару. Емір країни Хамад бін Аліф Аль-Тані пропонує італійцеві 500 мільйонів євро за клуб. Пропозиція, як для нинішніх кризових часів, дуже солідна і не виключено, що на тижні з'явиться новина про зміну власника легендарної команди. Аль-Тані править у Катарі з 1995 року і має абсолютну владу, а фонд «Катар Інвест» стає одним із найбільших інвестувальних джерел у світовий бізнес. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, жінки-тенісистки вдалися до боротьби за великі призові гроші. Брати Клички гарантували собі прибутки від продажу телевізійних прав на 2 роки наперед. А Сильвіо Берлусконі продає клуб «Мілан» еміру Катару уже цього тижня. І просто зараз Владислав Ващук у новій рубриці проекту «Спортмаркет. Система».
Герой нової рубрики програми «Спортмаркет. Система» – зірковий український футболіст Влад Ващук. Раніше Владислав привертав увагу своїми перемогами у складі «Динамо Київ». Нині він один із перших знаменитих українських гравців, що відкриває власний середній бізнес на батьківщині, будує свою особисту систему.
Это ресторан.
І для того, аби пригадати перші схеми заробітків і витрат, ми попросили сьогоднішнього Ващука, зірку футболу на дорогому авті, заїхати у дворик свого дитинства, до Ващука-школяра часів Радянського Союзу. А отже, він, як і раніше, вміє сидіти за партою, відтискуватися на брусах, копати м'яча і навіть бігати кроса. І так само гарно він пам'ятає свої перші майнові здобутки.
Мне дарили мячи, там он стоил 35 рублей, по-моему. Вот. И когда мне дарили, я просто был такой счастливый. Помню первые свои бутсы. Бутсы подарили эти черные московские. Я честно, без лишнего там, что они лежали у меня возле подушки. Я спал реально с ними.
Сьогодні футболіст часто ночує у гастрономічному закладі, а на м'ячах розписується дівчатам, відвідувачам його власної ресторації. Після завершення футбольної кар'єри він єдиний із легендарного «Динамо» Лобановського, хто не пішов на тренерську роботу, а почав свою справу.
На тот период мы встречались с Маргаритой, моей бывшей женой, и она, образно говоря, осталась не у дел. На что я сказал: слушай, не переживай, давай откроем свой ресторан, будем двигаться этим направлением, не переживай. Идея ей понравилась, загорелись, начали искать помещение. Нашли помещение, сразу не было такого количества денег, и приходилось как бы построить план, чтобы строить спокойно свой ресторан.
На мить відкриття ресторану Влад ще активно грав у футбол, був одружений на Маргариті Січкар, і його зіркове спортивне реноме працювало на популярність закладу. Ця діяльність дисонувала з бізнес-моделлю, характерною для відомих спортовців покоління початку нульових років.
Одни занимаются землей, но земля стоит на сегодняшний день, она не продается. Другие занимаются тем, что строят коттеджи и стараются продать. Чаще всего попадаются партнеры, друзья, которые на этом, как и в моем случае, наживаются денег и просто уходят в сторону. У меня тоже был партнер, который действительно меня кинул.
Важко, коли невдачі йдуть одна за одною. Влад змушений був зав'язати з футболом, а згодом він розлучився із дружиною. Проте актив у вигляді закладу харчування залишився у руках футболіста.
Ресторану 10 лет, но как бы занялся только вот недавно, потому что так вышло, что теперь рестораном занимаюсь я. У нас чуть выше, наверное, среднего. Мы не зашкаливаем. У нас не депутатская столовая. То есть к нам может прийти любой человек с улицы. Я не скажу, что у нас Макдональдс, но довольно-таки демократичные цены.
В принципе, у нас бизнес-ланч стоит 99 гривен, но это правильная здоровая пища.
Тепер Влад Ващук мешкає за новими правилами нефутбольного життя. Якщо раніше він міг легко сприйняти навіть великий штраф за червону картку чи неспортивну поведінку,
Могут до 20 тысяч долларов доказать.
то сьогодні такі витрати можуть стати критичними для справи, якою Ващук займається. Більше того, на позиціонування ресторації все ще працює зіркове ім'я спортовця, однак решта футбольних паралелей уже несумісні.
Я думаю, что именно футбольное блюдо здесь неуместно. Это какие-то пивные рестораны, да, можно было бы что-то. Я и мой директор планируем развитие ресторана. Мы советуемся со специалистами, с рестораторами. Сегодня ресторан должен преобразоваться и выдать людям, наверное, какую-то свою изюминку, какой-то свой образ.
Ділове використання зароблених грошей – головний клопіт для тих, хто закінчує кар'єру. Влад Ващук грав у часи, коли футболісти не заробляли шалених грошей, і він таки зміг знайти своїм фінансам нове використання. Погляньте, Ващук навіть дає майстер-клас із кулінарії просто на камеру спортмаркету.
Мы приготовим ролл. Это лосось, авокадо, это очень простой ролл, ничего сложного. Руки надо смачивать в воде, для того, чтобы рис не приставал. Дальше я уже строю, как я считаю нужным. Вот такой вот получается ролл. Вот. Швом вниз, чтобы не развалился. Васаби. Я люблю имбирь. Я не знаю, как другие. Очень вкусный чай получается из имбиря. Блюдо готово. Можно кушать.
Блюдо з рук знаменитого Влада Ващука у центрі Києва і порада видатного футболіста усім початківцям.
Заниматься большим бизнесом. Можно и через малый бизнес прийти к большому. Заходите ко мне в ресторан. Я вас угощу вкусными блюдами своего ресторана. Я Влад Ващук, и это программа «Спортмаркет».
Наступної неділі дивіться. Славня легкоатлетка Олена Говорова порівнює прибутки у спорті і в телебаченні. Українці вкладають гроші у спортивні мотоцикли задля участі у супербайку у найрозумнішій програмі «Спортмаркет».